Пасха наша – то Ісус Христос. Він себе на хрест віддав, щоб ти життя з Ісусом мав. Ісус нас також Пасху святкував. В Єрусалим з батьками пошану Богу віддавав. Він згадував, який тягар його народ в Єгипті мав, та сотні років в рабстві його народ страждав, бо той народ багато працював, та задарма він цеглу виробляв, а тільки фараон народ кормив, платні ніякої рабам своїм він не платив. Бо рабами вони були у фараона, і не було в них також дома. Народ до свого Бога заволав та поміч від Бога зажадав. В той час був фараон в Єгипті на своєму троні. Євреїв він гнобив, та тільки слугам своїм казав, щоб євреїв бив.
And with the Lord
Останньою карою Господь зламає твердість фараона і покаже нам страшну ціну свободи.
and teach us the terrible. Mark well now what I say.
Запам'ятайте те, що я кажу.
On the 10th day of this month, each family will take a yearling lamb without blemish.
10-го дня цього місяця нехай кожна родина візьме однорічне ягня без вад.
You will watch over this lamb until the 14th day of the month, at which time the entire assemblage of Israel will gather.
Тримайте його до 14-го дня цього місяця. Саме тоді повинна зібратися вся громада Ізраїлева.
You will slaughter the lamb.
Ввечері, після заходу сонця, заріжте ягня.
Take some
Візьміть кров ягняти і покропіть верхні та два бокових одвірки.
and put it on the doorposts of your houses. The lamb's be a sign.
Кров ягняти буде знаком.
When the Lord sees the blood, he will pass over, and you will not be harmed when he strikes the land of Egypt.
Господь побачить її і омине ваші домівки. І не торкнеться вас згубна кара, якою вразить він землю єгипетську.
You will eat of the lamb the same night.
З'їжте м'ясо ягняти тієї самої ночі.
It must not be raw or cooked with water, but only roasted.
Недопеченого або звареного у воді не їжте.
And you shall eat it with your clothes on your back and your staff in your hand.
Ягня маєте їсти, підперезавшись пасками та взявши в руку палицю.
You will have to take time to leaven your bread. You know, as the
Цей день називатиметься святом опрісноків.
And you will eat this Passover offering hurriedly, for at midnight the Lord shall go forth among the Egyptians punish the gods of Egypt.
Їжте цю Пасху поспіхом, бо опівночі Господь пройде Єгиптом і покарає богів єгипетських.
But the blood on the houses where you are will be a sign.
Але кров на дверях ваших буде знаком.
For when he sees the blood, he will pass over you.
І він, побачивши її, пройде повз вас.
Фараон, твій первісток помер.
Фараон, відпусти мій народ в пустелю моєму Богу помолитися.
Встаньте. Вставайте. Забирайся. Геть з моєї землі і забирайте свого клятого бога.
І хліб опресноки взяли, Червоному морю всі пішли. Червоне море розступилось, і Бог для них його відкрив. Народ по суші Бог провів. Таких чудес до того не було, а військо з фараоном за ними на конях вже погнало, але Червоне море їх пожрало. Всі через море вийшли, не пропали. І славу Богові віддали. Мір'ям вже літня жінка танцювала та дуже-дуже Бога прославляла.
Rejoice, rejoice, daughter of Zion, shout aloud, Israel, sing, rejoice with all your heart, O Jerusalem. For the Lord has taken your punishment, destroyed your enemy.
King of Israel, Lord of all is he, in the midst of us, he is mighty. Rejoice, rejoice, daughter of Zion, shout aloud, Israel, sing, rejoice with
Ісус це також святкував. На вспомин Божих див в народові Господа вітав. Він знав, що ж вже не кров ягня людей спасе, але його святая кров народу волю від гріхів всім людям принесе. Євреям, неєвреям милость явить. Пасха зараз наша, то Христос. Він за нас помер, але воскрес.
Боже мій, нащо ти мене покинув? Справу зроблено. Отче, у твої руки віддаю свого духа.